Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. Серія драфтів продовжується, звичайно. І сьогодні ми будемо збирати драфт, але замість мене буде все вирішувати колесо фортуни. Тобто я не буду взагалі приймати ніякої участі у піці гравців, окрім того, що буду крутити колесо. Тож я сподіваюся, що вам це відео дуже сподобається. Ви вліпите свою вподобаєчку, залиште коментарчик під цим відео. Зараз я бажаю вам приємного перегляду. Отже, що ми маємо? Ми маємо перед собою драфт, ми маємо колесо. І, власне, як ви бачите, на колесі ми маємо цифри від 1 до 5. Саме стільки піків є на кожну позицію під час драфту. Тобто, яка циферка випадає, таку ми і обираємо, рахуючи зліва направо. Мені здається, правила криштально зрозумілі, тож давайте перейдемо до драфту. І почнемо з вибору схеми 4-4-2, звичайно, 4-5-1. Теж цікава схема, насправді. Утримання, напевно, ні. Знаєте, з усіх схем я хочу спробувати 4-4-1-1. Цікава схема, дійсно цікава, з центр-форвардом, з нападником, з двома центральними півзахисниками, з флангами в півзахисті і чотирма захисниками. Ну, в принципі, схема максимально збалансована, цікава і можуть випасти досить круті картки. Тож, вибираємо 4-4-1-1 і починаємо вибір капітана. В нас тут старі знайомі Лео Месі, Грізман, Рібері. Але давайте подивимося, що скаже нам колесо. Ну що ж, поїхали. Першим піком буде номер 1. Номер 1 — це Лео Месі. Знову Лео Месі в нашому драфті. Я би, напевно, більше хотів Рібері, але ми беремо Лео Месі. Ми робимо тільки те, що скаже нам колесо. Давайте перейдемо до вибору форварда, чи що? Напевно, так. І тут без різниці мені взагалі. І колесо каже, що ми візьмемо номер 4. Ми візьмемо номер 4. Номером 4 є Кевін Гамейро. Тож, окей. Let it be. Лівий фланг півзахисту. Лівий... Другий шанс взяти Рібері або ж взяти Давіда Жиноля, але я щось сумніваюся, що знову нам випаде номер 1. Давай номер 1, давай 1, давай 1 або 5. О, ні, 3, 3. О.
No, God!
Ну чому з усіх варіантів ми беремо Бізлі? Чому? Боже, тут був Рібері Жиноля. Йо-хо-хо-хо-хо. Але що поробиш? Беремо Бізлі, беремо цього героя і переходимо до вибору правого півзахисника. Тут же не такі цікаві варіанти і, в принципі, плюс-мінус без різниці кого взяти. А колесо тим часом каже нам взяти номер 2.
2, так? На номері 2 зупинились. Окей. Номер 2 це у нас Діабі. Хороший бігуночок на фланзі буде. Переходимо до вибору центру поля. Центральні півзахисники Айтана Бонматі. О боже, скажи номер 1 колесо, я тебе благаю. Я вже дуже шкодую, що на початку відео я не зробив якесь право вето, не наклав на те, що не можна скіпати TOTY картки, адже я хочу пограти за цю неймовірну картку. Колесо номер 1, номер 1, будь ласка, я не так багато прошу. Ну
No! God, please, no! No!
чому ми були так близько? О, ні. Колесо просто змушує мене страждати. Чому Тімбер з усіх цих варіантів Тімбер? Ау, ні. Другий центральний півзахисник, я вже плачу, просто Дебрюйне чи Путелас. Окей, я погоджуюсь на Путелас або на Дебрюйне, я вас благаю. Якщо ми скіпнемо всі TOTY картки в цьому драфті, це буде просто крах імперії. Давай номер 3, давай номер 3, я благаю. Ні, номер 2, але це Путелас. Окей, це не найгірший варіант. Тож ми беремо номер 2, це Алексі Путелас, і це, в принципі, дуже хороший варіант. Так хотілося б Дебрюйне, так хотілося б, але і Путелас це чудовий варіант. Що скаже нам колесо щодо нашого лівого захисника? Це в нас номер 2. Номером 2 в нас Ферлан Менді. Хоча ми знову скіпаємо TOTY картку. Знову! Це знову не Тео Ернандес. Це, блін, Менді, так, це класний гравець, але це не Тео Ернандес. А! Добре, ми беремо Ферлана Менді наліво. Права в нас. Хто в нас права? Без TOTY. Добре, тут я готовий скіпнути кого завгодно. Так, кого ми беремо? Кого ми беремо? Ми беремо номер 1, під яким в нас Тарік Лампті. Знову ж таки, старий знайомий. Боже, дайте TOTY, дайте мені його, дайте мені його, дайте мені Ван Дейка, я благаю, я благаю, колесо. Боже, в нас ще могло бути в складі, Жиноля міг бути, в нас ще міг бути Дебрюйне, в нас ще міг бути Тео Ернандес. Оу, no. І Ван Дейка з Ренар це буде просто неймовірна невдача. Нам треба 2 або 5, 2 або 5, я благаю, 2 або 5, 2 або 5, 2 або 5, 2!
Nice.
Yes! Yes! Я неймовірно рад. У мене таке відчуття, ніби я спіймав цього Ван Дейка в паці собі в основу, чесно. От приблизно такі емоції. Другий центрбек. Другий центрбек. Рюдігер, класний варіант. Блан, класний варіант. Умтіті непоганий, але найкращий тут Блан і Рюдігер. 1, 3, 4. 1, 3, 4, 4. Окей. Ну, з усіх цих варіантів не найкращий, але най буде. Четвертий варіант це в нас Умтіті. Окей.
Okay.
Це не найгірший далеко варіант. Але те, що ми прогавили стільки TOTY карток, я собі це не можу просто пробачити. Хто нас чекає на голкіпері? Ну давайте мені ще тут TOTY. Ні, тут без TOTY, тут вообще без різниці. І колесо каже нам, що ми беремо номер 5. Я думав, вже на четвірці зупиниться, але ні, беремо номер 5. Якщо чесно, краще була б четвірка, але беремо Льоріса. Най буде, принаймні в нього є зіграність. Перший пік на замінці. Що подаруєш? Ой-ой-ой, тут взагалі без різниці. Я би і без колеса обійшовся, але правила є правила, тож давайте колесо вирішить, кого ми беремо. Ми беремо номер 1 досить просто. В принципі, я, напевно, і так би взяв рандомно просто номер 1. Другий пік на замінку. Ну таке, нічого цікавого. Із цього нічого цікавого ми візьмемо номер 4. Єдина золота рарна картка, ну да, хто би сумнівався, хто би сумнівався. Люк Шоу, welcome to the club. Третій пік замінки. Поїхали Карчой. Непоганий варіант Фрімпонг, але де ваші TOTY картки? Ей! Ей! Що ж, з усіх цих варіантів ми вибираємо номер 3. Number 3. І в мене починає складатись думка, що Фрімпонг просто не хоче йти від мене, адже в мене є його TOTY картка в основі, і навіть тут він падає в кожному драфті тепер мені. Окей, четвертий пік на замінці. І тут в нас всяке лайно. З усіх цих прекрасних футболістів ми візьмемо номер 5. Під номером 5 в нас бігуночок Родман. Ну, в принципі, непогано, на суперсапчика зайде. Черговий пік в цьому драфті. Оу, давайте просто пошвидше з цим закінчимо і все. Номер 3, так номер 3. Лукіч. Окей, наступний пік. Наступний. Оу, ні, ні. Ні, якщо не номер 2, то ну, я просто встану і вийду. Я закінчу це відео прямо зараз. Я хочу номер 2. Будь ласка. Давай, колесо, номер 2, номер 2. Я знаю, я знаю, ти можеш. Ти вже зробила це з Ван Дейком.
Come on, man.
Oh, no. Номер 5 це Рішарлісон. Вже б краще, блін, Салаха дали, а не, блін, Рішарлісона. Але беремо його, що поробиш. Черговий пік, черговий пік і чергова біль. Я думаю, на нас чекає. Вже не випаде мені вдвічі поспіль номер 5. Ну не випадеш. Звичайно, давайте візьмемо якогось нонрарного гравця, наприклад. Боже, як близько було до номера 5. Але що я сказав? Ми візьмемо нон-рарного гравця. Ну, звичайно, Мукієле, давай, ти нам дуже-дуже потрібен. Резерв, резерв. Починаємо резерв, і тут у нас, в принципі, без різниці вообще кого брати. Let's go. Number 4. Number 4. Окей, це в нас Юксек. Юксек, ну, в принципі, самий лайновий по рейтингу. Я не знаю, це колесо, воно напевно, зговорило з EA Sports і просто дає мені все лайно, що тільки є в цих піках. Давайте, залишається зовсім трошечки, зовсім трошечки до завершення цих піків. І тут у нас Леао, Сісока, Езе. Хотілося б Леао, адже його можна поставити на форварда. Це був би дуже непоганий варіант. Тож номер 2, знову номер 2 є найкращим для нас. Але я впевнений, що колесо зараз дасть мені якогось Діогу Косту чи Ачербі. Номер 4. І це, звичайно ж, не Леао, це Езе, який, ну, Сказати, що не потрібен, це, в принципі, нічого, напевно, не сказати. Окей, три піка залишається, і в мене ще є шанс піймати якогось TOTY. Мануель Піті можна, але в нас вже центр поля, в принципі, забитий. Нам би когось в атаку, але тут, по суті, немає гідних варіантів, хіба що Діогу Жота. Ну і колесо. Колесо каже нам, що ми візьмемо номер 2. І зараз ви розумієте, чому я так затих. З усіх варіантів, ну, Кансело, Жота, Тріп'є Петі, ми беремо non-rare 75-го рейтингу. Are you fucking serious? О боже, останні два піка. Давайте пошвидше закінчимо цю ганьбу просто. Давайте закінчимо вже. Що на нас чекає тут? Номер 3. Ну, а ні, номер 4. Але ні, навіть тут ми не можемо взяти хоча б бігуночка на замінку. Ми візьмемо Х'ютон, Х'юхтон, я не знаю, як її там, але ну, яка це взагалі, яка різниця? Останній пік, останній, самий останній, божечки мій. Ні, ну Гакпо. Гакпо нам потрібен на форварда. Але ж ну не випаде мені Гакпо. Звичайно, давайте нон-рарних. У нас їх цілих два в цьому піці. Невже, о боже, невже, невже десь Бог і спорт почули мене. І ми можемо взяти ту картку, яку ми хочемо. Нарешті Гакпо. Ми беремо Гакпо, і в нас є нормальний форвард. Я цьому неймовірно щасливий. Окей, вибираємо тренера в наш неймовірний склад. Беремо цього іспанця, і наша зіграність 28 з 33 досить непогано. Але є важливий момент, це ледь не перший, якщо мені здається, це перший драфт, в якому немає жодної ікони. Взагалі жодної ікони немає. Нуль, абсолютно нуль. Я думаю, що по підбіру гравців буде важко. Дуже важко буде зараз тягатись нам в драфті. Що ж, перший СОП в цьому драфті. Bad Boys. Ну подивимось, які ви Bad Boys. Нік О, боже, раз, два, три, блін. R9, TOTY, are you fucking serious? Та мій склад виглядає просто як хлопчики для побиття. Ну, дівчата, вибачте. Добре, ми робимо замінки, ми одразу випускаємо Лео Месі, він у нас буде центр-форвардом. Я думаю, не треба казати, що зараз буде дуже важко. Це, в принципі, має бути очевидно для всіх. Ми будемо святкувати річницю нашого каналу, тож я сподіваюся, що до цього часу ми зможемо трохи піднатиснути і добити 1000 підписників. Тож не забувай натискати на кнопочку підписатись, також залишати свою вподобайку, коментар під цим відео та переходь і дивись інші відоси. І не забувай про телеграм-канал, в якому постійно викладаються останні новини зі світу EA FC 24 та й не тільки, і Twitch канал, на якому також регулярно проходять стріми. Тож переходь по посиланням в описі і обов'язково підписуйся. А зараз продовжуємо перегляд. Кевін Гамейро? Кевін Гамейро майже забив гол. Боже, він ще не встиг піти з поля, а вже майже відзначився. Це було б, <laughs> звичайно, неймовірно смішно.
Діабі. Діабі, спокійно. Спокійнесенько, 1-0. Чудова передача. Бізлі, давай. Діабі. 2-0. 2-0, дубль Діабі, до речі. Пропускаємо. Пропускаємо. Умтіті трошечки, напевно, гірший по якості, ніж я очікував. Лео Мессі! Лео Мессі! 3-1. Чудово. Чудово. Треба робити гандикап. Гакпо 4-1. 4-1 розкатано. Лео Мессі! 5-1. Ну, я думаю, що тут буде важко втратити ту перевагу, яку ми маємо навіть зараз. Оу, 5-2. 5-2, ну це Тоті Де Брюйне, та, якого ми не взяли, до речі, нагадаю, якщо раптом хтось забув. Боже, серйозно. Боже, ну я не знаю, ну ця оборона — це якийсь сміх просто. Ну це сміх, боже, ця оборона. Лео Мессі. Лео Мессі 6-3. Діабі! 7-3! Неймовірний удар від Діабішки. Якщо чесно, я і не розраховував на те, що він так проб'є. 7-4. На рівному місці просто. 7 стає 8. І того 8-4. 12 м'ячів в першому матчі. Ну це фурор. Це фурор. Вам є на що подивитися, мені є з чого поплакати, бо 4 м'ячі пропустити від Сопа, який відверто грає дуже посередньо, це, звичайно, мене не прикрашає. Оу, да, тут буде складно. Зараз ми пройдемо цю стадію, але далі буде дуже складно. Путелас забиває 9-4. Добре, проходимо першу стадію 9-4. Результат чудовий, але я розумію, що, скоріш за все, далеко ми тут не заберемося, адже важко, дуже важко грати таким складом. Так, друга стадія. Друга стадія, другий суперник, Кафу, Рівалду, Мюллер. У нього, до речі, теж немає тоці, але склад все одно виглядає сильнішим. 100% сильнішим.
Гамейро? Кевін Гамейро! Нонрарний Кевін Гамейро забиває. І одразу йде відпочивати. <laughs> Навіть не показали його картку. <laughs> Бідося, бідося, де твоя картка? Боже, Кевін Гамейро, ну чого ж ви отак принижуєте EA Sports? За що? Він, он, дивіться, які класні банки кладе. А ну на Ван Дейка спробуємо? Спробуємо, звичайно, 2-0. Тімбер, 3-0. 3-0, 17 хвилина. Путелас 4-0. 4-0. Спокійнесенько. Робимо гандикап. Робимо собі гандикапчик. Алексіо Путелас 5-0. Добре, забиває СОП один гол. Окей, забиває, да. Він радіє, звичайно ж. Пенальті. Боже, ще й пенальті. Я просив м'яч винести, а не пенальті привозити. Що робить ця гра? Що вона робить? Вона просто вбиває мене. Ну, добре, що хоч один забили. Що один хоча б забили. Але ну, я вже думав, що і тут не пройде. Лео Мессі 7-2. Кутовий, який мені нафіг не потрібен. Але давайте його подамо. Вірджил Ван Дейк робить рахунок 8-2, який і буде фінальним в цій стадії. Тож, перемога, проходимо другу стадію і йдемо до третьої. Ми вже пройшли дві стадії, що, по суті, десь для мене всередині було задачею мінімум, ну, бачачи той склад, який ми зібрали. Тож, в принципі, я вже задоволений результатом. Якщо пройдемо і третю, вийдемо в фінал, взагалі буде неймовірно класно. Путелас! 1-0. 1-0 на 30-й хвилині. Це було непросто. Алексія Путелас 2-0. Arrivederci, месьє. Arrivederci. Фінал драфту. Фінал драфту. Скажу чесно, в мене були надії, що ми вийдемо в фінал драфту, але я точно на це не розраховував. Тож цей результат вже мега крутий.
Nice, Лео Месі! Nice, Лео Месі! 1-0 нарешті. Нарешті, боже, 45-та хвилина.
He's beginning to believe.
Алексія Путелас. Алексія Путелас 2-0. О, ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ні, гол. Це гол. Я не знаю, як це так, якщо Ван Дейк відібрав вже Рональдіньо м'яч, і як він залишився в Рональдіньо, я просто не розумію. Ми перемогли. Ми вже перемогли.
Emotional damage.
93 хвилина. Ми вже перемогли в будь-якому випадку. Ми виграли драфт. Ми виграли драфт таким складом. Ви собі уявляєте? Таким складом виграти драфт. Ви собі це уявляєте? Таким складом, боже, ну куди? Я в це, ну я трошки було сподівань, трошки було віри, але ну щоб таким складом виграти драфт. Це досягнення, яке заслуговує вашої вподобайки, коментаря та підписочки на канал. Пані та панове, знову перемога в драфті. Друга поспіль перемога в драфті. І цього разу вона дуже трудова, адже вона була здобута таким слабким складом, якого, ну, в моїх суперників не було. Давайте будемо відверті. І я дуже радий за цю перемогу, я дуже гордий за цю перемогу і сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я, бережіть себе. Все буде Україна, всім па-па.